двадцять четвертий рік майже закінчився, а подарунки в танках й досі ні. Ви тільки уявіть, вони вирішили подарувати кожному з нас середній танк дев'ятого рівня, дев'ятого, Карл. Лютий британець, на якому можна і каточку витягти, і копієчку зафармити. Тож, якщо ви досі його не отримали, негайно кидайте все, заходьте в гру, в правому нижньому куточку ви побачите подаруночок, натискайте на нього і отримуєте цей прекрасний танк. Саме так, я не обмовився, це прекрасна машина. Найкращий подарунок з усіх разом взятих, які вони нам коли-небудь дарували. У цьому відео ви побачите, кого і як пробиває вона, хто і як пробиває її. Але це далеко не та машина, яку можна сприймати лише в еквіваленті срібла. Це просто якийсь Джеймс Бонд з британської розвідки, агент Ксор, оснащений ста п'ятиміліметровою гарматою, яка пробиває двісті шістдесят вісім міліметрів основним підкаліберним снарядом за тисячу чотириста сімдесят вісім метрів на секунду. Це майже як блискавка. Але найкрутіше в цій машині – це хеш-фугаси. чотириста вісімдесят одиниць середньої шкоди, двісті десять середнє пробиття. Та має просто феноменальну швидкість польоту снаряду, як для фугасів, тисячу сто сімдесят три метри на секунду. Таку саму, як у звичайного фугаса, який має пробиття сто п'ять міліметрів. Це просто люта імба, та ще й безкоштовна. Якщо встановити бонове обладнання, то маємо заряджання гармати за вісім і сім, зведення за дві і дві та розкид усього нуль три на сто метрів. Максимальний огляд без оптики чотириста двадцять дев'ять метрів. Як на мене, цього більше ніж достатньо. Я не відчув ніякого дискомфорту, граючи на цьому танку. Єдине, так, хеш фугасами складно пробивати на дистанції, особливо броньовані машини. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів вперед і двадцять назад. При цьому машина набирає їх дуже швидко, вона жвава, швидко крутиться на місці, розвертається. Це просто топова тачка. Тож скоріше заходимо в гру, отримуємо цей крутий подарунок, тестимо, катаємось, отримуємо насолодження від гри.
I've got an itch I can't scratch, this and I taste that. Could be a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town.
Гарних вам каточок, дякую за перегляд, побачимось!
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody. I'll give up everything if I could see my dreams.